Друзі, привіт! Рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні ми разом будемо пекти ось таке смачне хрустке печиво. Всі продукти для тіста я беру кімнатної температури і готується таке тісто достатньо швидко. У мене тут 180 грамів вершкового масла, я його трішки підтопила у мікрохвильовці, можна залишити просто, щоб воно полежало при кімнатній температурі, головне, щоб воно було розм'якшене. Сюди додаю цукор, і до цукру я вже додала чверть чайної ложки солі. І сюди ж додаю пакетик ванільного цукру. І тепер за допомогою міксера все збиваю до посвітління і щоб максимально розчинився цукор. Далі мені знадобиться 2 яйця, але у тісто я буду додавати одне ціле яйце і один жовток. І ось білок я в окрему мисочку відклала, він знадобиться мені трошечки пізніше. Далі знову все перебиваю міксером до однорідності. Така в результаті пухка однорідна маса повинна вийти, і далі буду додавати сухі інгредієнти. Борошно, яке я вже просіяла, і розпушувач сюди додала, трішки перемішую і поступово буду додавати. Спочатку буду замішувати ложкою, а потім буду вже вимішувати тісто руками. Мені потрібно, аби тісто було м'яке та еластичне. Таке в результаті дуже м'яке тісто у мене вийшло, і при цьому до рук воно абсолютно не липне. На цю консистенцію у мене пішло 320 грамів борошна, може бути більше, може бути менше, тут дивіться вже на своє тісто. Тепер я ось підготувала тарілочку, невеличкі шматочки тіста відщипую і поки що формую ось такі кульки, ну приблизно десь як волоський горіх. Своє майбутнє печиво я сформувала, поки що на хвилиночку його залишу і повертаюсь до білка. Беру виделку і просто його легенько збиваю. Ось так, до легкої пінки довго нічого збивати не потрібно. І також для формування нам ще знадобиться цукор. Беру одну заготовочку, спочатку опускаю у білок, а потім з усіх сторін обвалюю у цукрі. Це печиво я виклала уже на деко із пергаментом, обов'язково, щоб між ними були проміжки. І тепер ставлю у духовку при температурі 180 градусів. Випікатиметься таке печиво орієнтовно 25 хвилин. Ось і готове уже моє печиво, і завдяки тому, що ми його панірували спочатку у білку, а потім посипали у цукрі, воно має ось таку дуже хрустку, апетитну скоринку, але всередині печиво дуже ніжне і таке, що буквально тане в роті. Мінімум продуктів, мінімум часу на приготування, а на мою думку, результат просто чудовий. Обов'язково спробуйте приготувати. А на сьогодні в мене все. Я хочу всім подякувати за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, я бажаю всім миру та злагоди і до зустрічі в наступних відео.